Отже, для створення багаторівневого списку в текстовому редакторі Microsoft Word є два способи. Перший спосіб – можна задати текст спочатку, а потім налаштувати певні параметри. Можна параметри задавати по ходу. Я рекомендую спочатку набрати текст, а потім вже вказати відповідні налаштування. Наприклад, в завданні може бути таке: вказати прізвище, ім'я по батькові таким чином, щоб будувався багаторівневий список. Наприклад, о, от, наприклад, у мене є кілька прізвищ, ім'я по батькові, а мені потрібно розмістити їх в вигляді багаторівневого списку. Що я для цього роблю? В першу чергу я кожне поле, кожен рядочок розміщую з кожну позицію розміщую з нового рядка. Після цього я застосовую параметр багаторівневого списку. Достатньо мені цей список весь виділити і вказати параметр серед усіх списків многоуровневий, якщо російською мовою. Нагадую, що в текстовому редакторі Word підтримується три типи списків – це маркерований, нумерований та багаторівневий. В першу чергу я можу вибрати для багаторівневого списку вже готовий якийсь певний стандартний варіант оформлення, або можу задати власний стиль створення. Почнемо з того, що ми просто створимо з стандартним варіантом представлення, а потім продемонструю, як його змінити. Наприклад. Але, як бачимо, після вибору багаторівневого списку, замість того, що ми хочемо бачити, ми бачимо список маркерований. Як зробити так, щоб він став багаторівневим? Два способи. Перший спосіб – достатньо поставити курсор перед текстом, який я хочу змістити, і на клавіатурі натиснути клавішу Tab. Автоматично програма розуміє, що це є підпорядкований елемент. Другий спосіб – аналогічно поставити курсор перед текстом, який хочу змістити, і тут же на стрічці в групі команд «Абзац» у мене є дві команди. Перша – це збільшити відступ, друга – зменшити відступ. Я вибираю в даному випадку збільшити. Один раз це буде підпорядкований, другий – наступний ієрархічний рівень. Відповідно, отже, або через Tab, або через вказання відступів. Способи абсолютно ідентичні. Тепер, як налаштувати багаторівневий список таким чином, щоб він був нестандартним, скажімо, певні своїм відображенням. Я цей список виділяю і вибираю опцію «Определить новый уровень списка». Ми можемо створити це як новий стиль і на майбутньому його використовувати. Наприклад, Далі. Задаємо параметри форматування. Наприклад, для рівня першого прізвищ, ось він у мене, я, наприклад, виберу у вигляді якогось іншого символу, або можу вибрати інший малюнок або маркер. Виберемо якийсь маркер, наприклад, смайлик. Далі. Для імен я можу вибрати рівень другий і вибрати інший символ. Наприклад, знову виберемо новий маркер. Нагадую, що для шрифтів, для подання якихось специфічних маркерів рекомендують використовувати шрифти або Webdings, або Wingdings. Ось, наприклад, такий хай буде. І для вказання третього рівня, тобто по батькові, я можу задати, наприклад, ось такий. Якщо, як і для будь-якого стилю, якщо залишу опцію тільки в цьому документі, це означатиме, що я можу використовувати цей стиль лише тут. Якщо хочу зробити, щоб цей стиль і оформлення багаторівного списку відображалося у всіх документах, потрібно вказати в нових документах «Использующий этот шаблон». Ось у мене створився нестандартний мій списочок, і я можу працювати далі. Дякую за увагу.